Добрий день, я Марія Міловідова, я сертифікована і акредитована гештальт-терапевтка, також я DBT-терапевтка і базова я лікарка-психіатриня. І сьогодні я буду говорити про те, власне, як створюється наше страждання, як ми створюємо страждання самі своїми руками, своїми думками. Якщо виникає якась проблема, насправді, в нас є дуже обмежена кількість способів справлятися з цією проблемою. Ми зважуємо власні ресурси. І якщо це по силам нам, ми кардинально міняємо ситуацію. Да? Ми активно впливаємо на щось, да? Змінюємо, активно змінюємо. Ми можемо уникнути, можемо втікати від ситуації, да? Розвертатися спиною і уникати, наче цього не було. Ми можемо змінити власні почуття щодо, да? Змінити ставлення до ситуації. А ми можемо радикально прийняти реальність цієї ситуації. І ми можемо нічого з цього не робити. Да? Ми можемо побачити, що от саме останній такий спосіб не справлятися з реальністю, да? Не справлятися з проблемою, це зважити, що недостатньо сил, і почати страждати. Тобто, що ми не можемо активно змінити, ми не можемо уникнути. Ситуацію ми не приймаємо, але вимагаємо, щоб щось змінилося. І тут починається момент страждання, тому що ніяких важелів впливу на зміни у нас немає, а ми їх дуже хочемо. І в цей момент неприйняття реальності, що реальність от така, він і створює страждання, душевний біль, що я дуже хочу, щоб було інакше, але вплинути не можу. І я б'юся і б'юся об цю кам'яну стіну. І не приймаю свого безсилля, і не приймаю того, що зміни неможливі, що наразі я нічого змінити не можу. Так влаштований, по суті, наш психічний біль, що ми не можемо змінити і не можемо прийняти. Що насправді ми можемо робити в цій ситуації? Ми можемо обрати будь-що. Якщо подобається страждати, то, власне, є і таке, і можна це обрати. Можна стояти і голосити про те, що от я хочу, мені боляче, і перебувати в цьому якийсь час. По суті, цю ситуацію можна порівняти з грою в карти. Що от нам Випали якісь карти на руки, якийсь розклад. І він нам не подобається. Ми бачимо, що, скоріш за все, ми програємо. І ми можемо кинути з болем, з криком ці карти на стіл і відмовитись від гри. І це от приклад такого страждання. Можемо кричати, що ай-яй-яй, але ніяких інших карт у нас немає. І ми можемо продовжувати грати з тими картами, які в нас наявні насправді. Да, які, ну, що от є це, і, можливо, да, не втрачаючи надії, що щось, можливо, зміниться. Ну, от що є, то є, з тим і граємо. Невиграшний, да, розклад. Але раз і може щось зміниться в наступ. А можливо, я програю, але я продовжую грати. Бо це є метафора життя. Я продовжую жити життя таке, яке воно є. Бо воно варте того, щоб його жити. Одною із таких практик, яка допомагає не страждати, а радикально прийняти ситуацію, є практика, наприклад, напівпосмішки. Чому ми використовуємо ці практики, да, радикального прийняття ситуації? Тому що вони допомагають нам прийняти ситуацію, коли ми нічого не можемо змінити. Ми не можемо змінити своє відношення до ситуації, ми не можемо змінити саму ситуацію, не хочемо страждати, і це добре, не можемо уникнути, і тоді ми практикуємо радикальне прийняття. Що це таке? Да? Коли ми приймаємо ситуацію, ми не погоджуємося з нею, але ми приймаємо, що як є, так є, і що в того, що відбувається, є якісь причини. І ми можемо це собі сказати, що є якісь причини того, що відбувається, на які я не підвладний, не підвладна вплинути. Одною із практик є практика напівпосмішки. Коли ми, нам не це не означає, що нам щось подобається, але ми приймаємо. Да? Ми приймаємо ту реальність, яка є, і власні почуття щодо неї, щодо цього. Да? Ми повністю в контакті з тим. Це практика напівпосмішки. Що це значить? Це глибоко фізіологічно вкорінена практика, і ми зараз з вами її зробимо. Яким чином? Тобто, спочатку нам треба дуже сильно розслабити м'язи обличчя. А щоб їх дуже сильно розслабити, треба їх спочатку дуже сильно напружити. І я пропоную вам зі мною разом спочатку дуже сильно напружити. Це може бути не дуже естетично, це може бути трошки соромно. Тому краще, звісно, усамітнитись або якось трохи прикрити обличчя рукою, або розвернутися, якщо ви в соціальному місці знаходитесь, да, де поряд багато людей. Але Все-таки, да, краще це зробити, цей етап, хоча можна обійтися і без нього. Просто з напруженням, потім розслабленням ця практика спрацьовує краще. І давайте разом дуже сильно напружимо м'язи нашого обличчя і потримаємо стільки, скільки ми можемо витримати. І потім розслабимо. Відпустили. Якщо є змога, зробіть це тричі. От перший раз зробили, другий раз і третій. І якщо цей етап неможливий, ми можемо його пропустити. Ну, хоча краще не пропускати, як я вже казала. Далі ми буквально краплиночку підіймаємо кутики нашого рота доверху, так, щоб це було помітно лише нам самим. Буквально так напівпосмішка, тобто ми не посміхаємось. Да, нічого смішного, судячи, якщо ми починаємо практикувати практику радикального прийняття, схоже, що нічого смішного для нас не відбувається, на жаль. І ми пробуємо прийняти реальність. Для цього ми створюємо тілесний досвід прийняття. Да? Ми віддаємося реальності такій, яка є. І нашому переживанню, нашим почуттям також таким, які вони є. Ми трошечки піднімаємо кутики, розслаблюємо, так, кутики нашого рота. Тільки ви самі, тільки я сама зараз знаю, що я посміхаюсь. Це не видно ззовні. Я не півпосміхаюсь. Я просто трошечки таку роблю напівпосмішку, помітну тільки мені самій. Робіть це і не забувайте дихати і відчуйте, що відбувається з вашим тілом. А відбувається найчастіше наступне, якщо ви побудете в цій напівпосмішці усвідомлено, да, ну, спрямовуючи сюди свою увагу, да, хвилинку другу, ну, 2-3 хвилинки, ви відчуєте розслаблення. Ви відчуєте розслаблення або в грудях, або в животі, або піде комок з горла. Да? Тобто оцей момент фізіологічного впливу на ваш стан, який дорівнює в нашій свідомості прийняттю того, що відбувається. Я знову підкреслюю, це не означає згода, це прийняття.
того, що я не можу змінити. І ця вправа, вона має дуже важливу таку фізіологічну підвалину в собі. Тому що, коли ми посміхаємось, навіть ледве помітно, ми активуємо вентральний контур нашого блукаючого нерва, да, парасимпатичної нервової системи. І саме цей контур відповідає за нашу тілесну і душевну рівновагу, відповідає за наше психічне здоров'я. І коли ми робимо це, да, це є такою фізіологічною підвалиною, опорою прийняття того, що відбувається. Робіть це. Дякую вам за увагу. І якщо вам важливо те, що я кажу, якщо вам важливі мої відео, будь ласка, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Я буду рада спілкуватися з вами. І ваша увага буде означати для мене, що я роблю щось важливе.